Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео розглянемо, що купували і продавали великі відомі інвестори в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю вам, що люди, статки яких оцінюються більше як сто мільйонів доларів, мусять кожного кварталу подавати інформацію, подавати документи, власне, про свої транзакції, що вони купували і що вони продавали. В сьогоднішньому відеоролику розглянемо п'ять портфелів великих відомих інвесторів. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк, підписатися на даний YouTube канал і нагадаю вам, в мене є телеграм-канал, на який теж раджу підписатися. Посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Запрошую до перегляду. Отже, перший портфель буде Уоррена Баффета. Також в сьогоднішньому відеоролику розглянемо портфель Майкла Бюрі, Рея Даліо, Біла Акмана і Кена Фішера. Одразу почнемо з портфеля хіба найбільш відомого інвестора, саме Уоррена Баффета. Подивимося, що він купував і продавав в першому кварталі. Одразу можете, можете побачити, що я показую вам інформацію на Stock Circle. Даних сайтів, власне, для аналізу і для огляду тих даних є дуже багато. Ще один такий крутий, який я, яким я теж часто користуюся, називається Dataroma. Ну, але в сьогоднішньому відео покажу, власне, Stock Circle. Отже, тут є, власне, закладка як загалом портфель, тобто який зараз на сьогоднішній час компанії входять до портфелю, і є така закладка як Latest Trades, тобто останні транзакції. Можемо побачити, власне, відсоток від портфеля, який дана компанія займала або займає на сьогоднішній час, середня ціна покупки, ну і загалом можете побачити плюс чи мінус, тобто акції були куповані, наприклад, по меншій ціні, а скільки, наприклад, вони зараз коштують, надіюся, розумієте логіку. Ну і, власне, останні транзакції, коли відбулися. І одразу давайте почнемо з першої позиції. Можна побачити, що було продано три і три відсотка компанії Davita. Так, вона займає всього-навсього два відсотки від портфеля. Ну і було продано символічну суму, символічну кількість акцій всього на всього три і три відсотка. Але було продано повністю позицію в компанії Sirius. Можемо побачити, було продано сто двадцять мільйонів акцій. Хоча дана транзакція взагалі була, скажімо так, погана, бо акції були продані загалом в мінусі на шість відсотків. Тут також можемо побачити, власне, приблизно, коли були акції куповані і коли були продавані. Тобто можемо побачити, в який період часу е, Біл, е, боже, не Білл Гейтс, а Уоррен Баффет, наприклад, чи там його люди купували і в який час купували. Тут є, можемо побачити різні дані, тобто було куповано, потім частинка продавана, потім знову куповано, потім продано. Тобто цілий час є багато транзакцій. Надіюся, розумієте логіку. Також було продано сім і два відсотка в компанії Bank of America. Вона, до речі, займає значну частку від портфеля, бо аж одинадцять і один відсотка.
Збільшено кількість акцій на сто тринадцять відсотків в компанії Constellation Brands, хоча дана позиція маленька в портфелі нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Було продано повністю один з найбільших американських банків Citigroup, було продано майже п'ятнадцять мільйонів акцій, В плюсі було продано приблизно на двадцять три відсотки. Це, нагадаю вам, середня, власне, ціна. Також було повністю продано позицію компанії Nu Holding, було продано сорок мільйонів акцій і в плюсі на тридцять три відсотки. Було продано сорок вісім відсотків акцій Liberty Media, збільшено кількість акцій на сто сорок чотири в компанії Pool Corporation, хоча вона, можете побачити, займає символічну частку в портфелі. Було збільшено кількість акцій на десять відсотків в компанії Domino's Pizza, продано десять відсотків компанії T-Mobile, продано чотири відсотки компанії Capital One, збільшено позицію на десять відсотків компанії Heico, збільшено на нуль цілих один відсоток компанії Verizon, Verizon, вибачаюся за мій англійський, продано нуль цілих чотири відсотка Charter Communications, збільшено на нуль цілих три відсотка Occidental Petroleum. Ну і по факту це всі транзакції Уоррена Баффета або його підопічних в першому кварталі. Більше та інші транзакції були вже зроблені там в четвертому кварталі, в третьому кварталі минулого ще року. Тобто невеличкі такі по факту зміни, хоча крім тих повністю проданих позицій в Nu Holding і Citigroup. Нагадаю вам так само одну річ: не дивіться на те, що роблять великі люди, які мають мільйони або мільярди доларів. В них є інший план, інші стратегії, інші цілі. Ви за своїми грошима, скажімо так, не порівнюєтеся до саме даних людей. Знову ж таки, зважаючи на попередню ту інформацію, яку я вам сказав. Майте свою голову, маєте свої цілі, інвестуйте, будь ласка, самі. І не повторюйте тим більше ані за відомими інвесторами, ані тим більше за, е, за мною. Так? Ну, бо багато людей купують або продають то саме, що роблю я, слідкують за мною і вважають, що таким чином вони зароблять. Ні, не гарантовано. Е, наступний портфель Майкл Бюрі. Тут дуже цікава картина, бо було продано всі позиції, які в нього були, а це дійсно дуже багато різних компаній, можете побачити, які компанії були. Було повністю продано в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року і було куплено, тут, власне, latest trades, давайте я вам відкрию, можете побачити, власне, ті всі позиції, які були продавані. І було куплено всього-навсього одна компанія. Компанія ес три Lauder. сто відсотків, можете побачити, було придбана вона, власне, в першому кварталі. І І, в принципі, це все. Хоча, знову ж таки, Майкл Бюрі пішов в іншу сторону і купував опціони на падіння, пут-опціони на падіння акцій Nvidia, Alibaba, P D D, J D, Trip точка ком і Baidu. Хоча хочу вам сказати, що не факт, що дані пут-опціони до сих пір знаходяться в портфелю. Скоріше за все, він міг вже вийти навіть з них. Отже, бо дана інформація публікується за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, ну але від даного періоду часу вже пройшло півтора місяці, і дані позиції могли вже бути повністю, е, міг позбутися їх. Так що так само не варто повторювати, знову ж таки, це такий висновок такий маленький, не варто повторювати саме за Майклом Бюрі. Хоча так, він передбачив велику фінансову кризу в дві тисячі восьмому році, ну але потім було багато разів, коли він теж помилявся. Е, наступний портфель Рей Даліо. Тут транзакцій є дійсно багато, так як і в інших великих інвесторів. Можемо побачити так. Було продано шістдесят відсотків компанії ес ес джі ей Active, так, п'ятдесят дев'ять відсотків. Дана позиція займала велику частку, бо дев'ять відсотків від портфеля. Збільшено кількість акцій на дві тисячі сто відсотків Alibaba. Нова покупка – це, власне, і ті еф на золото. Збільшив позицію на сто дванадцять відсотків компанії Booking, збільшив позицію ServiceNow, зменшив на дев'яносто дев'ять відсотків компанію AppLovin, збільшив на майже тисячу відсотків компанії Baidu, збільшив теж позицію в компанії Palo Alto Network, також збільшив позицію на сто сім відсотків Salesforce, збільшено позицію в Adobe, збільшено позицію в DoorDash. Тут можете побачити, власне, на яке значення. Так само, якщо ми відкриємо, то можемо побачити, в який період часу було куповані акції, в якій кількості і в який період часу було продавано. Також можемо побачити зменшену позицію на тридцять один відсоток в компанії Meta, п'ятдесят два відсотки зменшено позицію McKesson Corporation, на вісімдесят майже відсотків продано компанію Robinhood, нова позиція United Airlines Holding, нуль цілих п'ять десятих відсотка вона зараз займає в портфелі, збільшено позицію Wells Fargo, збільшено теж позицію Fortinet, зменшено на шістдесят відсотків компанію ей ті енд ті, продано на п'ятдесят відсотків даний і ті еф, придбано компанію джей ді точка ком, тобто нова позиція в портфелі, яка зараз займає частку нуль цілих чотири десятих відсотка, продано шістнадцять відсотків компанії Alphabet. Тут можемо так само відкрити і подивитися, коли акції були куповані і коли були продавані. Тут можемо побачити, що майже на цьому, на своїх максимальних значеннях дуже багато було транзакцій на продаж. А тут, власне, під час падіння і, власне, тут були акції куповані. MasterCard було збільшено на триста дев'ятнадцять відсотків. Також можна побачити період часу, коли акції були куповані і продавані. PayPal на п'ятдесят два відсотки були Було збільшено позицію Nvidia, зменшено на вісімнадцять і сім відсотка. Тут можна побачити, коли акції були куповані, в якій кількості. Так само можна побачити, перед самим ростом було куплено майже шість з половиною мільйонів акцій, але вже половина акцій була продана. Також було збільшено позицію в компанії Amazon. Тут можна побачити теж періоди, коли ці транзакції відбувалися. Зменшено позицію на сорок чотири відсотки ен ер джі, нова позиція Delta Airlines. Також було збільшено на шість відсотків в позицію в даному і ті еф. Нова позиція Hub Limited. Oracle, збільшено кількість акцій на п'ятсот п'ятдесят чотири відсотки, також період часу, коли дані акції були куповані або продавані. Зменшено позицію на дев'яносто два відсотки в компанії AutoZone, на дев'яносто три відсотки зменшено позицію ейч пі, на майже триста п'ятдесят відсотків збільшено позицію Vertiv, збільшено теж позицію на сім відсотків в даному і ті еф на Emergency Market, на сімдесят відсотків було збільшено кількість акцій Comcast, двісті тридцять дев'ять відсотків Emcor Group було збільшено, зменшено на сімдесят чотири відсотки позицію кей ел і, збільшено теж позицію на п'ятдесят два відсотки в компанії Apple, тобто хіба скоріш за все, власне, під час того падіння даних акцій, хоча тут також транзакції дуже часто відбуваються, хоча так, в менших тут кількостях, а великі покупки можемо тут побачити два мільйони акцій, потім був один мільйон проданий, знову півмільйона куплено, потім знову продано, тепер знову куплено. Можемо побачити, що цілий час відбуваються регулярно покупки і продажі. Також значно було збільшено позицію в компанію компанії Chevron на майже на сім тисяч відсотків. Ну і ще є компанія Merck. Далі доступ до інших транзакцій є, щоправда, платним, хоча на інших сайтах можна пошукати собі повністю всю інформацію і навіть повністю безкоштовно. Можна побачити, власне, зміни в портфелі в Рея Даліо. Білл Акман теж один з відомих інвесторів. Давайте подивимося на його останні покупки. Тут теж є багато-багато різних змін, багато транзакцій. Отже, по-перше, було дуже сильно, дуже велика позиція з, з, зайнята в компанії Uber, аж на цілих двадцять чотири майже відсотки. двадцять чотири відсотки від портфеля, майже четверта частина портфелі – це всього-навсього компанія Uber. Було куплено в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Але зменшено, повністю продано, точніше, компанію Nike. І, до речі, дана позиція була продана в мінус двадцять три відсотки. Тут можна побачити, коли даний інвестор купував дані акції, ну і період часу, в який дані акції було продавано. Так, можемо побачити і зрозуміти, що не всі ми пророки і не всі, скажімо так, навіть відомі інвестори можуть Пророкувати майбутнє. Знову ж таки, маємо приклад. Була позиція продана на мінус двадцять три відсотки. Але було теж продано додатково компанію Hilton на сорок чотири відсотки. Це дана компанія теж до сих пір займає значну частку в портфелі, але збільшено ще і так більшу велику частину в компанії Brookfield, бо збільшено кількість акцій на сімнадцять відсотків, а дана компанія і так займає вже двадцять один відсоток, тобто дійсно велика позиція. Продано акції компанії Alphabet, продано Chipotle Mexican Grill, збільшено в компанії Google одинадцять відсотків, збільшено позицію в компанію Hertz на вісімнадцять відсотків, продано пів відсотка акцій Canadian Pacific Kansas, продано повністю позицію Seaport Entertainment, продано нуль цілих шість десятих відсотка Restaurants Brands, продано повністю позицію, а так, це вибачаюся, бо я вам вже говорю транзакції, які були в третьому кварталі і першому, і четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто оці всі транзакції до Canadian Pacific Kansas відбулися саме в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер перейдемо до останнього інвестора в сьогоднішньому списку, Кен Фішер. Подивимося, що він купував і що він продавав. Так само останні транзакції відкриваю вам і можемо побачити. Збільшено позицію в компанії Sony на вісімдесят дев'ять відсотків, зменшено на п'ятдесят п'ять відсотків Netflix, продано п'ятдесят відсотків компанії Broadcom, продано дев'яносто п'ять відсотків ей ем ді, продано двадцять сім компаній Amazon, збільшено позицію в компанії сап, продано частково Alphabet, проданий теж майже повністю Booking, продано майже більше як третя частина Taiwan Semiconductor, але збільшено було позицію в, позицію в, пози-, в компанії ю бі ес. Продано частково десять відсотків компанії Microsoft. Нова позиція, яка появилася в першому кварталі двадцять п'ятого року, це компанія Spotify, вона зараз займає пів відсотка від портфеля. Продано тридцять п'ять відсотків компанії Salesforce, теж продано Apple на десять відсотків, дуже сильно збільшена позиція аж на двадцять, на тридцять тисяч відсотків компанії Barclays, продано тридцять вісім відсотків компанії Procter енд Gamble, збільшено кількість акцій на сто шістдесят один відсоток компанії бі пі, продано сім і сім відсотка Nvidia, двадцять сім відсотків Visa, збільшено позицію в компанії Mitsubishi. Також нова позиція ейч ес бі сі Holding в портфелі, власне, було пе-, вперше про-, куплена. Е, продано вісімнадцять відсотків компанії Walmart, збільшено позицію в компанії Pfizer, ей ес ем ел, AstraZeneca, Merck. Тут можете побачити, яке відсоткове значення і скільки позиція займає в портфелі. Але було продано майже всі акції компанії Nike, майже всі компанії, е, акції компанії Las Vegas Sands. Е, також було збільшено позицію в і ті еф на бонди сімдесятирічні, нова позиція Deutsche Bank, нова позиція Lloyds Banking, також збільшено позицію в Novartis, продано майже всі акції компанії Applied Materials, нова позиція, яка була збільшена на сорок, п'ятдесят два відсотки United Health Group, хоча буквально декілька днів тому акції дуже сильно впали в вартості, так що, знову ж таки, можливо, на короткому періоді часу це буде, скажімо так, невдала інвестиція, але хто його знає, час йде і все може помінятися дуже і дуже швидко. Продано позицію сімнадцять відсотків Intuitive Surgical, вісімдесят п'ять відсотків компанії Medtronic, нова позиція Net, NatWest, збільшено кількість акцій в компанії джі ес кей, збільшено позицію на п'ять відсотків в даному і ті еф, збільшено позицію в даному і ті еф. Далі, щоправда, вже платна інформація. Але можна побачити і зрозуміти одну річ, що одні відомі інвестори позбуваються акцій того самого, тої самої компанії Apple, Nvidia, Broadcom, ей ем ді, а інші навпаки агресивно будують позицію, власне, під, під час тих продажів. Тобто, по факту, одні акції переходять з портфеля одного відомого інвестора до портфеля іншого. Хтось купує, хтось продає. Але знову ж таки, хто дурний, то, точніше дурний, хто, скажімо так, робить добре, то будемо знати хіба трішки пізніше, коли будуть опубліковані інші дані, чи дана позиція була зак-, буде закрита в плюсі, чи буде закрита в мінусі. А нагадаю вам ще раз, приймайте рішення до інвестицій самі, не покладайтеся на нікого, не дивіться, будь ласка, на нікого. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!